Друзі, всім привіт! Нагадую, що я Марина, і я вас рада вітати на своєму каналі Нотатки екскурсовода. До речі, в мене сьогодні були зовсім інші плани. Я мала поїхати до найбільшої української бібліотеці в Польщі, але вони переїхали, бо будівля, в котрій вони розташовані, там зараз йде ремонт, а їхати ще було далеко. Потім я вирішила, що я поїду, і я вже давно хочу розповісти вам про е, цей будинок. Але е, коли я е, вже прийшла <laughs> до трамваю, щоб їхати трамваєм, то виявилось, що там якась аварія і трамвай не йде. І от я приїхала е, в, е, на море Балтійське і думаю, ну от я вам зроблю такий невеличкий е, е, репортаж, як ви можете сказати, е, про Балтійське море. Спочатку, коли я вперше потрапила на Балтійське море, то я, я ж чорноморська така жінка, я не була від нього в захваті, а з кожним, з кожним е, е, разом мені подобається е, Балтійське море все більше і більше. І от ще як чорноморська е, така дівчинка, я хочу вам сказати, що найкраще море – це в вересні, коли воно тепло, коли вже небагатолюдне, і коли є такі хвилі, і взагалі така сприятлива атмосфера от, е, для е, цих е, цінов... як, поціновувачів <laughs> от такого осіннього відпочинку. І в цьому році от я так потрапила, що в нас тепло, вода тепла і ще є хвилі. Ну, а далі дивитися, як воно виглядає.
Ну от, і зараз, друзі, я повертаюся додому. Тут вже закінчується парк, але все виглядає дуже цікаво. Не можу знімати доріжку, бо йдуть люди. Але там є такий ставочок, і коли я до ставочка того дойду, то я його обов'язково покажу. Тут такі старовинні, старовинні великі дерева. І е, все так доглянуте. Я навіть не знаю назви цих дерев. Ну, от зліва можу вам показати. Там попереду якісь дівчатка йдуть. Ну, будемо сподіватися, що біля пруда вже нікого не буде. Отак. О, зараз ми подивимося на цей пруд чи ставок. Я не знаю, але він такий романтичний. Тут, до речі, є і качки, але зараз качок чомусь нема, мабуть, тому що вони десь ховаються або сплять, не знаю. Ну, виглядає це все дуже так романтично. Так, йдеш собі з моря і потрапляєш в зовсім інший світ. А так, такий він вже, я би так казала, лісний. Ну, теж є вода, але це вже не море. Отут, бачите, дерева так нахиляються до водички. Ну, вже осінь відчувається трішки. Хоча в нас сьогодні двадцять дев'ять, а вода, я так думаю, що двадцять два вона була.
Ну, тут море зовсім так близенько, але інший світ. І я йду до трамвая їхати додому. Все, друзі, пока-пока. До зустрічі. Дякую за співпрацю.